дві тисячі чотирнадцятий рік став найскладнішим в історії незалежної України. На території нашої мирної держави спалахнула війна. Але анексія Росією Криму та кривава бійня на Донбасі, розв'язана терористичними угрупуваннями за підтримки східного сусіда, не зламала, а об'єднала український народ. Єдиним монолітним строєм виступили українці на захист батьківщини. Зі зброєю в руках, в волонтерських групах, на робочих місцях громадяни України самовіддано відстоюють незалежність держави. Миколаївські енергетики не залишились осторонь цієї боротьби. Працівники Миколаївобленерго протягом всього року надавали фінансову допомогу Збройним силам України. Свою волонтерську роботу енергетики розпочали навесні дві тисячі чотирнадцятого, одностайно підтримавши ініціативу генерального директора. На той момент українські вояки потребували підтримки не лише у вигляді бойової техніки, озброєння та іншого військового реманенту. Військовослужбовці, яких було передислоковано на континентальну Україну з окупованого Криму, рятуючи родини, покинули на півострові все майно і залишились ні з чим. Чимало морпіхів та моряків потрапили в Миколаївську область. Місцева влада та жителі Миколаївщини гостинно прийняли воїнів, які залишились вірними присязі і народу України. Особовий склад армійських підрозділів, екіпажі кораблів, члени їхніх родин отримали тимчасовий прихисток, зокрема і в Очаківському санаторії «Борисфен». Їх забезпечили всім найнеобхіднішим. Діти отримали змогу відвідувати дитсадок та школу.
Спасибо э, всем людям, которые нам помогли, вот руководству, там, не знаю, вот кто, кому даже спасибо говорить за все это, но приняли очень хорошо, и детям все, и э, э, питание, и, ну, все условия, все удобства, все, что м, надо для жизни, очень замечательно.
Кто приехал с женами, с детьми, всех э, разместили без проблем. Э, То есть у кого было желание привезти сюда семью, всех разместили без проблем. Питание трехразовое, да, кормят вкусно. Жалоб от экипажа э, морского тральщика Черкасы никаких нету, все всем довольны.
Та на превеликий жаль, бюджетні ресурси області були обмежені, а полку кримських військовиків на теренах Миколаївщини прибувало. І всіх їх потрібно було розмістити та створити нормальні умови для життя.
Начальник э, Очаковского гарнизона обратился к Юрию Михайловичу и к профсоюзу Николаевоблэнерго с просьбой оказать помощь по расселению м, военнослужащих, которые прибыли к нам из Крыма, а именно с Капи- Константина Ольшанского и Черкасы.
Працівники ПАТ «Миколаївобленерго» на той момент зібрали вже п'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Тож, маючи на руках солідний благодійний капітал, енергетики вирішили допомогти морякам і їх родинам та уклали угоду з керівництвом санаторію.
Было оплачено четыреста шестьдесят тысяч за проживание и питание этих моряков.
Это все деньги, которые собрало предприятие. Это немалые деньги. И сколько у нас таких предприятий бюджетонаполняющих, которые фактически работают с прибылью. Если бы каждый отнесся так, а не просто махал флагом, давал лозунги.
Друга частина благодійних грошей пішла на придбання військово-технічної продукції, якої найбільше потребували підрозділи Збройних сил. А генеральний директор Миколаївобленерго Юрій Антощенко, очільниця профспілкової організації Таїсія Леонова та представники директорату підприємства зустрілись в санаторії «Борисфен» з військовослужбовцями і розповіли їм, що саме так, реальними діями, а не порожніми балачками, звикли оперувати працівники Миколаївобленерго.
Сегодня коллектив, тем, тот, который я возглавляю, вдохновился тем, что хоть какую-то частицу они вложили. И не словом, а делом. То есть реальными деньгами. Оторвал от своих семей, от своих нужд. Отдали военно-морскому флоту. Это добровольное пожертвование армии, без всяких приказаний. Это, наверное, оно, деньги, которые отдаются сегодня самостоятельно, по доброму желанию, являются самыми-самыми добрыми деньгами, которые пошли, естественно, на доброе дело.
По принуждению это не было, это была наша, скажем так, гражданская позиция. Поступ, как только начало все происходить у нас э, в государстве, э, под- поступило предложение от э, работников РЭСа собрать э, определенную сумму денег по, по мере возможности, э, кто сколько может. Это с- в какой-то мере очень важно, поскольку государство сейчас нуждается в э, любых деньгах э, на поддержание наших э, воинских э, частей.
Наши энергетики, как всегда, показали единство, что мы живем в Украине, мы хотим жить в нашей Украине. И нам очень жалко этих ребят, которые вот так с Крыма оторвали от дома, многих даже от семьи, и бросили сюда к нам. Поэтому мы помогали и будем им помогать.
Зустріч енергетиків та моряків була насичена позитивом. Новонароджені шефи приїхали до своїх підшефних не з порожніми руками. Дружини військовослужбовців отримали в подарунок пральні машини та миючі засоби. Дітлахи – яскраву купу іграшок, з якої всі вони вибрали щось собі до вподоби. А особовий склад отримав м'ячі, щоби мати змогу у вільний час позмагатись у футбол, та навіть дві гітари. Бо який же моряк без пісні? Спільну мову знайшли швидко і не лише через вияв турботи та подарунки, а й через те, що генеральний директор Миколаївобленерго свого часу сам проходив службу на флоті. Тож спільних тем для розмов вистачало, як і спільного бажання захистити та вберегти Україну.
Беседуя с моряками, я понял одно. Они настроены Очень серьезно на военные действия. Они хоть сегодня, получив команду, готовы идти защищать Родину. Скажите, пожалуйста, как можно этим людям не помочь?
Низький уклін за те, за ту турботу, яку, е, е, скажімо, м, яку е, значить, е, ви- виявляє керівництво і обленерго, і Миколаївської е, області про наших військових моряків. Я думаю, що це, е, по-перше, м, позитивно буде сприяти моральному духу військовослужбовців, які е, бачать турботу е, свого народу, от, ке- і керівництва, в тому числі про е, лю- людей, які, е, скажімо, виконали свій обов'язок гідно.
Час минав, ситуація на сході загострювалась, і на початку квітня Юрій Антощенко відвідав Миколаївський бронетанковий завод. Він зустрівся з керівництвом підприємства та повідомив, що надасть фінансову допомогу для підвищення обороноздатності Збройних сил України, оскільки як громадянин і патріот в такий скрутний для батьківщини час просто не міг залишитись осторонь.
Это моя родина, это мой город, это мой дом. Я хочу, чтобы он был защищен, чтобы мои соседи жили в мире, чтобы светило солнце, мы ездили на море с вами отдыхать. Так вот, я, имея такую гражданскую позицию сегодня для себя, принял решение. Армии надо помогать.
Порадившись з родиною, Юрій Михайлович вирішив власним коштом профінансувати ремонт двох Б Т Р вісімдесят. Минуло два тижні, і двадцять третього квітня відбулась передача військовикам двох відремонтованих бойових машин.
Если мы сами наладим здесь жизнь, будут патриоты у нас. Будем жить по-другому. Не будет, ничего здесь не будет. Уже карты вы видели, какие хохмы рисуют? Те туда отойдут, те туда. Нет, Украина должна быть единой, сильной, и правда должна быть с кулаками. Вот это мой девиз.
Тема патріотизму звучала і в бесіді мецената з військовиками. Юрій Антощенко звернувся до бійців з проханням виправдати довіру українського народу, який робить все можливе, щоб допомогти армії. Військовослужбовці запевнили, що свій обов'язок виконуватимуть як годиться, та подякували за допомогу, наголошуючи на тому, що нині навіть моральна підтримка має велике значення.
Любая помощь должна оцениваться очень хорошо, и тем более, если человек просто хочет помочь вооруженным силам за деньги там общины, свои деньги, любые деньги, то это только положительно. Тем более это не так, что куда-то оно пойдет, это же пойдет на защиту нашей Родины. Это должен быть просто пример, и все должны пока, ну, равняться хотя бы. Некоторые люди, допустим, могут от машину отремонтировать, некоторые могут ключ купить, принести, подарить. Некоторые просто даже морально по- поддержать армию. Это очень бы хорошо.
А тим часом, двадцять другого травня, генеральний директор Миколаївобленерго зустрівся з екіпажами морських тральщиків Черкаси, Чернігів та Генічеськ, які на той момент базувались в Очакові.
Зустріч відбулась в день Миколи Літнього, що символічно, адже святий Миколай здавна покровительствує морякам, а причин для неї було дві. По-перше, з Криму до Очакова прийшов рейдовий тральщик «Генічеськ», а по-друге, Юрій Антощенко виконав свою обіцянку і привіз морякам подарунок до свята – сто вісім комплектів новенької морської форми, розробленої та пошитої в Миколаєві. Вона тоді вже пройшла польові випробування та була схвалена на рівні Міністерства оборони України.
Ведь она разрабатывалась непосредственно с командованием флота Украины. То есть сегодня эта форма должна стать, ну, как минимум уставной, да, та, которая должна быть у нас сегодня у моряков. Сегодня даже историю рассказал командир, который пригонял эти суда, и которые, ну, корабли, которые зашли сегодня в Очаков. И говорит, когда увидели в Крыму, даже те, кто там остался, говорит, что в Украине выдают такую форму, он одел специально вот эту вот форму, и в этой форме перегонял сюда эти корабли.
Нова форма розроблялась дизайнерами миколаївської фірми «Майнер» і шилась на її виробничих потужностях. Для миколаївських швейників це замовлення було досить складним, але в той же час викликало неабиякий професійний інтерес.
Это был первый заказ. И интересно было, и ответственно, и где-то даже немножко страшно. Потому что эта форма будет выдана тут же людям, которые ее оденут, и получить какие-то негативные отзывы, но это было бы очень тяжело. Недели две шли согласования. Юрий Михайлович неоднократно меня вызывал и торопил. Но э, сделать как-то просто так, ну поймите, было нельзя. Фактически мы выполнили этот заказ за неделю.
Екіпаж рейдового тральщика «Черкаси» відразу ж приміряв нове обмундирування та продемонстрував його своїм товаришам по службі. Новою формою моряки задоволені.
Форма, экипаж доволен, качество хорошее. Вот, спасибо спонсору.
А енергетики продовжували допомагати захисникам вітчизни. В липні дві тисячі чотирнадцятого працівники Миколаївобленерго відправили в зону АТО дві фури з тушонкою, салом, овочами, мінеральною водою та іншими харчами. Допомога надійшла силовикам, які несли службу в тимчасовій столиці Луганської області, місті Сватове.
Принимаем про- продукты питания, а также техническое оборудование от э, сотрудников, собранные на средства э, сотрудников э, Николаевоблэнерго. Э, Хочу выразить э, большую благодарность э, сотрудникам Николаевоблэнерго, а также персонально э, директору Николаевоблэнерго Антощенко Юрию Михайловичу.
Технічне устаткування, електроплиту для випічки хліба енергетики передали разом з великою партією борошна і решти інгредієнтів, щоб їх вистачило військовим пекарям на багато свіжих паляниць.
Хотим мы или не хотим, но весь уют и комфорт, который мы сегодня имеем, Наверное, на плечах вот этих вот солдат, вот этих силовиков, которые сегодня у нас есть. Почему направлены сегодня были и продукты, и вода, и оборудование для приготовления пищи? Но, наверное, потому что не хлебом единым, как говорят, живут, но без хлеба тоже нельзя. И мы должны были поступить, наверное, так.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого року енергетики втілили в життя ще одне оборонне започаткування. За домовленістю керівництва народної самооборони і генерального директора Миколаївобленерго Юрія Антощенка до стаціонарного електропостачання були підключені блокпости, розташовані навколо обласного центру. Першим до електромережі енергетики підключили блокпост, встановлений на Херсонському напрямку біля села Полігон. Для цього працівники філії «Південна» збудували нову лінію електропередачі довжиною майже в півтора кілометри. Незважаючи на величезний обсяг робіт, енергетики виконали їх в максимально стислі сроки, фактично за одну добу. Військовослужбовці Збройних сил України та бійці Миколаївського народного ополчення, які несуть службу на блокпосту, не приховують задоволення і дуже вдячні Миколаївобленерго за підключення їх об'єкта до стаціонарної електромережі.
Это дает нам возможность постоянного электропитания, то есть это улучшает нашу работу. Э, Отдельно хочу поблагодарить э, Облэнерго за то, что они проявили такую инициативу, провели нам электричество. Ну, в принципе, сказать огромное человеческое спасибо за это.
Далі працівники Миколаївобленерго електрифікували блокпост, розташований на трасі в напрямку Нової Одеси. Енергетики поставили тут розподільчий пристрій шість на нуль чотири кіловольта, який і забезпечить оборонну точку стабільним та надійним електропостачанням.
В вопросе переноса и обустройства блокпоста принимали участие городские службы. Активно включился в этот процесс э, м, предприятие э, Николаевоблэнерго, которое буквально за один день э, решило вопрос с установкой трансформатора и подвода м, э, низ- э, ну, напряжения для обеспечения э, жизнедеятельности блокпоста.
Подстанции здесь сорок ква, в принципе, достаточно для того, чтобы осветить оборудование, э, обор- дороги со всех направлений. И для того, чтобы осветить домики. И в случае зимы, если, конечно, наступит зима, значит, можно будет подключить электроотопление в этих домиках, бытовках, где будут, значит, силы наши блокпоста.
Електрифікація блокпосту здійснювалась з виконанням всіх технічних вимог. Окрім трансформатора, були встановлені нові опори, протягнута лінія електропередачі з застосуванням сучасного самонесучого ізольованого дроту, змонтований щит обліку. Витрати за рахунок обленерго.
Все сделается нашими силами, силами облэнерго, э, нашими же материалами. То есть здесь мы вносим свою лепту, э, значит, в защиту города Николаева.
Наприкінці літа енергетики прийняли рішення допомогти землякам-десантникам. Героїчна сімдесят дев'ята аеромобільна бригада на той момент втратила на полі бою величезну кількість техніки, яку було знищено або ж серйозно пошкоджено. І саме на її ремонт та подальшу підготовку до бойових дій були спрямовані кошти, втретє зібрані миколаївськими енергетиками.
И откликнулся коллектив, я вам скажу, мы закупили на эти деньги металл, выпустили эти двадцать БТРов поваренные. пять БТРов — это те БТРы, которые сюда притянули, которые даже своим ходом ехать не могли. Поставили их тоже на ноги, тоже обварили.
В бокси Стіму доправили скалічені БТРи, і тут бойові машини було повністю реанімовано.
На всех единицах э, повреждены двигатели, будут сниматься коробки сцепления, подкачка топливная, подкачка воздуха, ну, то есть полностью дефектация э, Т О один, Т О два, Т О три, все, что машины уехали в полной боевой готовности.
А в цей же час у цеху з ремонту обладнання на базі філії Миколаївського району посиленими темпами працювали бригади зварювальників Миколаївобленерго. Частина спеціалістів виготовляла секції антикумулятивних щитів, а їхні колеги встановлювали захист на БТРи. Обв'язані бойові машини приймали техніки сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, які паралельно слідкували за ходом робіт.
В процессе работы высказывали свои пожелания, они были устранены, доведены, сделали так, как хотели, покрасили и отдали.
Дуже велике спасибі від мого імені, від імені командування частини, я думаю, від вообще Збройних сил України. Дуже великий внесок. Наш народ ніколи не забував армію, і це дуже видно і виражається от в наші тяжкі будні.
В цілому ж миколаївські енергетики виконали ремонт та обладнали антикумулятивним захистом двадцять два БТРи, які посилили вогневу міць десантників і прикриватимуть їх на полі бою. Важливість завдання спонукала працівників Миколаївобленерго виконати його у стислі терміни та з максимальною відповідальністю.
Даже никого из людей не приходилось ни агитировать, ни убеждать. Все люди прекрасно понимают, чем мы качественнее, лучше, быстрее сделаем эту работу, тем это больше гарантия того, что мы спасем какие-то жизни, которые э, люди работают в районе АТО. Ну и тем самым мы свой вклад для того, чтобы наш город Корабелов не превратился во второй Луганск или еще какой-нибудь населенный пункт, который бомбят и уродуют Мерзавцы.
А тим часом до енергетиків звернувся благодійний фонд «Благочестя». Наступали холоди, і нашим військовим, які знаходились в зоні АТО, конче був потрібен теплий одяг. Аби придбати його, генеральний директор Миколаївобленерго Юрій Антощенко звернувся до трудового колективу. Працівники підприємства не змусили себе просити двічі і миттю зібрали необхідну суму.
Мы купили и мы донесли. Оно не лежит где-то на складах, оно не попадает в чьи-то нечистые руки. Мы сами берем, мы сами туда отвозим, либо через волонтеров, но четко это контролируется.
Цього разу енергетики відправились у гарячу точку разом з волонтерами. Везли з собою передачу – триста сімдесят комплектів теплої форми для бійців дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони.
Николаевский благодійный фонд «Благочестие» благодаря меценатам города собрал э, триста, э, средства на покупку трёхсот семидесяти комплектов теплой формы. Коллектив Облэнерго э, во главе Антощенко, который всегда откликивается на помощь армии во многих других вопросах. Спасибо ему, спасибо коллективу.
Мы триста семьдесят комплектов дали, и на этом останавливаться не хотим. То есть то, что сделали бэ тэ эр, то, что дали одежду, то, что посылали продукты, то, что вселили крымчан здесь, это идет целенаправленно, два-три месяца мы какую-то акцию делаем, потому что по-другому страна жить не может. Когда ее граждане отстранятся и будут смотреть со стороны, как там все происходит, так нельзя.
Минуло небагато часу, і дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, в День Святого Миколая, миколаївські енергетики зробили ще один речовий подарунок воїнам сімдесят дев'ятої аеромобільної та дев'ятнадцятого мотопіхотного батальйону. триста п'ятдесят комплектів теплих камуфляжів і двісті пар зимових берців отримали миколаївські десантники. А ще сто п'ятдесят комплектів форми та сто п'ятдесят пар взуття були передані мотопіхоті. Зимові берці придбані за особисті кошти генерального директора Миколаївобленерго Юрія Антощенка. А гроші на придбання теплої форми вже традиційно збирали працівники підприємства.
Люди, які працюють в обленерго, вони роблять все можливе для того, щоб забезпечити всім необхідним нашу військову частину, іменно Миколаївську окрему аеромобільну бригаду. Це перш за все, що стосується і ремонт техніки, що стосується, будемо забезпечення, в даний час ми бачимо, будемо говорити, і одягу, і взуттям.
Сегодня мы собрали деньги, профсоюзная организация помогла для того, чтобы это купить. Так вот, если каждый гражданин Украины проснется и поймет, что сегодня зима, и сегодня хлопцы там воюют, ну, наверное, мы сможем помогать немножко больше нашей армии. И проблемы Уйдут в сторону.
Миколаївські енергетики саме так і роблять та продовжують допомагати Збройним силам України. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року на підприємстві було прийнято рішення передати військовикам шість автомобілів. Один УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, два УАЗ чотириста п'ятдесят два в просторіччі таблетки та три ГАЗ шістдесят шість. Цей транспорт мав бути знятий з експлуатації у Миколаївобленерго згідно відпрацьованого регламенту. Але керівництво підприємства вирішило відремонтувати автомобілі і передати їх підрозділам Збройних сил України. Старі автівки доправили в бокси Стіму та Ц Р О, де механіки Миколаївобленерго у прямому сенсі слова повернули їх до життя.
Машины были восстановлены, какие нужны были детали, узлы э, заменены, проведены все э, заправочные работы по тормозной системе, по сцеплению, масло заменено, произведены сварочные работы все полностью по кузову, произведены ремонты по ходовой части двигателя, то есть приведены в полную боевую готовность.
Старенький бобик перетворився на пристойний командирський УАЗ. Таблетки переобладнали у санітарні автомобілі, а на всюдиходи ГАЗ шістдесят шість встановили універсальні кунги, які дають змогу перевозити не лише особовий склад, а й вантажі. Ремонтні роботи виконувались за рахунок Миколаївобленерго та зусиллями механіків підприємства, які вже не вперше ремонтують техніку для Збройних сил України.
Конечно, это большая помощь для наших войск. Ну, мы стараемся как своими силами, что каждый что может, что красить там, помогать армии нашей. Патриотизм. Все мы переживаем за наших хлопцев. Тоже вот помогаем.
Автомобілі були відремонтовані у встановлені терміни і двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, у День Соборності України, їх передали представникам сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. У заході взяли участь генеральний директор ПАТ «Миколаївобленерго» Юрій Антощенко, перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук та заступник командира сімдесят дев'ятої Іван Савка. Автівки прискіпливо оглянули техніки аеромобільної бригади і залишились задоволені. А Микола Романчук навіть вирішив особисто випробувати командирського УАЗика на ходу.
Мы все на этой земле хотим, чтобы наша держава была сильная и непобедима. Мы не должны забыть, что солдаты, они, воины сегодня погибают. Мы должны, как народ, как экономика, дать нашим солдатам, нашим военным, значит, технику, которая могла бы их перевозить, сохранить и дать возможность воевать.
В той же час миколаївські енергетики допомагають військовикам не лише матеріально, а й, так би мовити, у своєму профільному напрямку. Так, на початку року до генерального директора Миколаївобленерго Юрія Антощенка звернувся підполковник Борис Мойса з проханням допомогти у вирішенні проблеми відновлення електропостачання підпорядкованого йому об'єкту – військової частини А вісімнадцять тридцять шість Е.
Як виявилось, негаразди з подачею електроенергії виникли у вояків за тиждень до звернення, але гарнізонний квартирно-експлуатаційний відділ, на балансі якого і перебуває енергетичне обладнання та аварійний кабель, вчасно не відреагував, і частина залишилась без повноцінного електропостачання.
В связи с погодными условиями э, произошла авария, и, получается, остались и без света, и без боевой подстанции. Несем боевое дежурство, поэтому пришлось обратиться напрямую к генеральному директору ПАТ «Миколаївобленерго».
З огляду на гостроту проблеми Юрій Антощенко поставив завдання службі кабельних ліній у максимально стислі терміни подати напругу до військової частини. Вже за годину на місце прибула ремонтна бригада. За допомогою обладнання електротехнічної лабораторії енергетики з'ясували, що причиною знеструмлення стало пошкодження ізоляції кінцевої воронки кабелю, який через поважний вік перебуває не в кращому стані. Але спеціалістам Миколаївобленерго доводилось вирішувати і складніші питання.
Сейчас бригада будет проводить э, разделку этой концевой воронки. При, и при разделке мы уже точно убедимся далее в исправности этого кабеля. Мы не уедем до тех пор, пока не включим кабель. То есть наша такая задача поставлена. Я думаю, мы с ней справимся.
Попри несприятливі погодні умови, енергетики виконали весь необхідний обсяг ремонтних робіт за півдня та вже о вісімнадцятій годині підключили військову частину до мережі. Командир підрозділу був щиро вдячний Юрію Антощенку за допомогу.
Дуже велика вдячність йому від команди нашої військової частини за адекватне і дуже швидке реагування по поводу вирішення наших проблем.
Своєю волонтерською роботою миколаївські енергетики продемонстрували яскравий приклад патріотизму і любові до батьківщини, спонукаючи до воєнної благодійності не лише трудові колективи миколаївських підприємств, а й всіх жителів міста та області. Зусилля працівників Миколаївобленерго були високо оцінені земляками та українськими воїнами, в тому числі і колегами-енергетиками, які захищали і захищають Україну на буремному сході.
Мені дуже приємно м, е, усвідомлювати, що е, люди у такій, я б сказав, катастрофічній ситуації якось згуртувалися. Розумієте, зараз же ж е, не просто жити усім. І... Але все одно люди йдуть на те, щоб виділити якісь свої кошти з заробітної плати. Люди свідомо на це йдуть. Вони хочуть бути причасними до, до цього, розумієте? Вони хочуть якось допомагати. Вони усвідомлюють, що люди там ризикують життям. Вони хочуть тут допомагати. Я знаю, що, звичайно, коли я був там, нам не казали, оце там Миколаївобленерго, це, а це там дає там Заря, а це ще хтось. Але коли я прийшов, я побачив, наскільки люди приймали активну участь у цьому. І вже після того, як я вже повернувся на роботу і неодноразово акції на, спрямовані на гуманітарну підтримку, М, Чесно, я, м, знаєте, в мене мурахи. Це реально круто.
Допомога Збройним силам України для співробітників Миколаївобленерго – справа честі, тому що вони справжні патріоти, тому що багато працівників підприємства зі зброєю в руках воюють за свободу та незалежність України, тому що двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року миколаївські енергетики зазнали важкої втрати. В зоні проведення антитерористичної операції загинув їх колега Олександр Дерев'янченко. Йому був лише тридцять один рік. Війна триває. Воїнів на передовій потрібно забезпечувати всім необхідним. А це означає, що волонтерський фронт миколаївських енергетиків залишатиметься відкритим до повної перемоги.
С военными мы не прощаемся, мы будем помогать до тех пор, пока полная победа не будет. Пока страна не будет единая, пока границы не станут теми, которыми должны быть. Мы будем идти уже до конца. И будем ждать тот день, когда действительно объявят победу и вернется к нам и Восток, и Крым, и Украина заживет единой целостной страной.